Приємно чути, коли народ Божий впевнено каже, що Ісус Христос воістину воскрес. І Він є сьогодні посеред нас. Він сказав, що де збираються во ім'я Його, де двоє чи троє, то каже, я є там присутній. Слава Ісусу, що сьогодні Він є тут, і Він нас буде сьогодні навчати, благословляти, можливо, когось буде облічати. Не біймося, не соромимося. Господь, якщо облічає, якщо десь, можливо, і докоряє, це не для того, щоб принизити, а навпаки, щоб благословити, підтримати і увести у небесну славу, про яку ми так часто говоримо і співаємо. І я вірю, що кожен із нас хоче попасти в небо, правда? Нема тут такого, хто би прийшов просто посидіти, але кожен має надію бути з Ісусом у небесній славі. Хай Господь кожному із нас допоможе, щоб старанно жити на цій землі, догоджаючи Ісусу, і співати Богу слави, хвалити Його всім серцем і всією душою, тому що Він цього заслуговує, тому що наш Господь, Він є понад усе. Люди собі можуть робити багато богів, вирізувати, вимальовувати, але живий тільки один. Бо каже, є боги, які мають вуха, не чують, мають очі, не бачать, мають уста, но не говорять, мають руки, але не можуть допомогти. А наш Господь є живий, слава Йому. І Він і має очі, і бачить, має вухо, і чує, має рот, і говорить, Він має руки, і допомагає. Коли нам є важко, коли ми падаємо, Він нас бере на свої руки і несе. Слава Ісусу! Це є дуже приємно і чудово, що ми служимо живому Богу. Я прочитаю два місця із Євангелії. Це перше місце, це Євангеліє від Матвія, з 9 розділа, із 35 вірша, де записані такі слова. 9 розділ, 35 вірш від Матвія. Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію царства та вигоюючи всяку хворобу і недугу. Він, бачивши юрми народу, милосердився над ними, бо вони були стомлені, прибиті, немов ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він каже своїм учням: жнива великі, та робітників мало. Просіть, отже, господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива. Ісус, коли був на цій землі, за час свого служіння, Він бачив багато народу, тому що багато люду ходило за ним. Великі толпи за ним ходили, тому що щось бачили, щось хотіли отримати і отримували. І каже, що він, коли обходив усі міста і села, навчаючи їх в синагогах, і каже, проповідуючи Євангелію царства.
Не просто він проповідував, не просто казав, що є вічність, є спасіння, є можливість спастися, але каже він і вигоюючи всяку хворобу і недугу. І люди йшли, і слухали, і отримували зцілення, отримували поради, тому що до Ісуса Христа приходили із різними питаннями. Одні приходили, щоб їх зцілив, другі казали: слухай, поділи нас, бо ми не можемо розібратися із нашим насліддям, і скажи брату моєму, а Христос каже, хіба я суддя? Я не прийшов судити там чи ділити ваші статки. Я прийшов проповідати Євангелію, прийшов донести вістку про спасіння. Але він їх ісціляв і каже, вигоюючи всяку хворобу і недугу. Господь сильний. І він говорив слово, яке торкалося б душі. Він людей освобождав від нечистих духів, він виганяв демонів, він людей робив свободними, він скалічених піднімав, він горбатих випрощував. Мало того, він їх кормив хлібом. Він давав хліб, який люди їли, і написано, що 5 тисяч – це лише чоловіків, без жінок, без дітей. І він всіх нагодував. Він міг як преподнести Слово Боже, Євангелію, благу вістку, так міг і накормити. Але каже, він, бачивши юрми народу, милосердився над ними, бо вони були стомлені. Я думаю собі, у наш час сьогодні люди не менш стомлені, як були тоді. Люди не менш прибиті, пригнічені, як були тоді. Особливо у такі часи, коли йде війна, коли люди зневіряються, коли люди втрачають всяку віру і надію і в себе, і в Бога, коли люди пригнічені і не знають, коли буде всьому кінець, коли проблеми приходять у життя, і ти не знаєш, як їх вирішити, і ти пригнічений, бо не бачиш виходу. І в той час були, і сьогодні є. І каже Христос, що Він, бачивши їх, каже, милосердився над ними. Йому було шкода тих людей. Але Він прийшов донести благу вістку. І каже, вони були стомлені, прибиті, немов ті вівці, що не мають пастуха. Тоді Він каже своїм учням, жнива великі, та робітників мало. Я сьогодні собі роздумую над цим словом. Христос сказав, що тоді було мало робітників, мало бажаючих було, щоб тим людям, які стомлені, пригнічені, щоб їм допомогти. Я думаю собі, що і в нас є цей час, де працівників на ниві Божій мало. Ви знаєте, роботи є багато. Да, сьогодні такий час, де ми не дуже можемо виходити в город і робити євангелізацію чи ще якісь мероприятия християнські. Але я вірю, що як закінчиться війна, Настане більша свобода, настане більший спокій, роботи буде дуже багато. Тому що людей дуже багато розбитих, дуже багато, знаєте, таких, як кажуть, розтіряних. Дуже багато людей, які будуть, як кажуть, зневірені, і які будуть нам казати, де ваш Бог? І нам, як християнам, у нас задача донести правильну євангельську вістку до тих людей, відкрити їм очі, що Господь живий. Їм треба буде правильно донести, щоб їхня душа спаслася. Нам, християнам, нам, як працівникам на ниві Божій, ми зобов'язані до людей, які розбиті вірою, які зневірилися у Бозі, ми маємо їм донести євангельську вістку. І я знаю, що праці буде дуже багато. Але Христос каже, жнива великі, праці дуже багато є і буде. Але хто готовий піти на цю працю? Хто готовий пожертвувати своїм часом, своїми фінансами, своїми вміннями для того, щоб донести благовістку до людей, які зневірилися, які, можливо, будуть нас упрікати. А де ваш Бог? А чому так довго Він не виходив на зустріч? Чому так довго Він не відповідав? Люди, які втратили своїх рідних, хто сина, хто батька, хто дочку, хто чоловіка, не будуть казати, а де був ваш Бог? І я думаю, що працівникам нелегко буде справлятися з тою працею. Так воно буде, тому що у людей буде багато запитань. Але ми сьогодні маємо запастися енергією Духа Святого, запастися тим словом, читати його, щоб знати, як дати правильну відповідь, щоб людей, які обречені на смерть, взяти на смерть, спасти, донести Євангеліє, тому що праці багато, тоді було і сьогодні, і буде, але працівників мало. Легше посидіти в залі. Прийшов, відбув, помолився, поспівав, послухав і пішов. Це набагато простіше. Узятися за якусь працю набагато важче. Ви знаєте, хто із вас робить сам якусь роботу? Сам, не десь на фірмі, а особисто несе за це відповідальність. То згадайте, що коли ви починали, не дуже було легко. Тому що починати любу працю, і тим більше, коли ти сам за неї несеш відповідальність, це не так просто. Це ти багато деколи втрачаєш, тебе багато деколи поносять, тобі багато деколи кажуть претензії, тому що ти щось не так робиш, або не так сказав, або не стільки грошей взяв, і знаєте, і несеш відповідальність за якість цієї виконаної роботи, любої роботи.
Людина, яка працює сама, яка починала, не дуже є просто. Але коли ти стараєшся, коли ти прикладаєш зусилля, коли ти, не кажуть, не зупиняєшся на півдороги, ти стараєшся, працюєш, і ти бачиш в подальшому успіх в цьому всьому, у твоїх стараннях, і ти радієш, і ти прикладаєш зусилля, не дивлячись на те, що хтось тобою гидує, не дивлячись на те, що хтось тобі каже, що ти не хороший майстер, але ти стараєшся бути хорошим майстром. Я все кажу, знаєте, коли до мене приходять і коли десь мене кажуть, що я недобре зробив роботу, і я хотів краще. Я очікував краще, але каже, ти зробив не то. Або щось десь упустив, і мені дають наганяя. Да, знаєте, в певній мірі мені це неприємно. Тому що, добре, коли кажуть, о, супер, робота твоя, я задоволений. А коли кажуть, що я очікував не такий результат, інколи думаю собі, поганий клієнт, ліпше такого не брати. Я все кажу, що такі клієнти, вони хороші. Знаєте чому? Тому що їхні ті бажання, щоб ти зробив краще, роблять тебе і направляють до того, щоб ти старався робити краще. Знаєте, є люди, які подивилися на роботу, добре, змовчали, хоча бачать там деякі недоліки, вони змовчали і нічого не сказали, тому що не хочуть обідати людину. Каже, із-за поваги, не сказав. Але є люди принципові. Раз я заплатив гроші, я хочу бачити результат. І це є правильно. І я розумію таких клієнтів. І коли мені приходять до мене і ставлять претензії, я в деякій мірі вдячний тим клієнтам, тому що вони мене роблять кращим майстром. Так само і в церкві, коли ми беремо за якусь справу, і коли десь нам щось кажуть, що ми щось не так, не обіжаємося. Не пригнічуємо, що нас б'ють, що на нас кричать, що нас не розуміють. Просто хочуть, щоб ми цю роботу робили краще. Да, на перший погляд це неприємно, тому що я старався. Я хотів щось зробити. Я так розумію. Ви знаєте, коли я починав робити свою роботу, то я як розумів, як перейняв від інших, так і робив. Але з часом технології йдуть вперед. І так, як робили років тому 30, сьогодні так уже не роблять. Це вже старий метод, а деякі були ще і старіші, і вже сьогодні так не роблять. Технології йдуть вперед, на краще. Є люди, які як робили 30 років тому назад, так і сьогодні. Вони мучаються, їм важко, але вони так роблять, так розуміють і не хочуть перенавчатися. Це є неправильно, тому що, по-перше, це важко і самому майстру, і це трошки не той буде результат. Людина, яка навчається, яка хоче, щоб робота ця була кращою, вона бере досвід, вона вчиться від одного, від іншого, слухає, коли їй кажуть, що так зроби, так буде краще.
Є багато моментів, коли ти стараєшся, дуже стараєшся, і твоя робота тобі не вийшла. Ну, не вийшло. І ти на другий раз думаєш, треба щось поміняти у цій роботі, щоб вона була якіснішою. Так само у християнському житті. Якщо ми за щось взялися працювати, робімо старанно, стараємося. Ніхто не каже, що все буде гладко. Усі будуть підтримувати, усі будуть любити, всі будуть поважати. Ні. Христа не поважали. То ви хочете, щоб мене поважали всі? Не буде такого. Але коли я стараюся, коли я бажаю прославити Господа, Господь допоможе. І прийде час, коли на свою працю, на свій досвід будеш дивитися із довольством. Приємно бачити, коли ти набув досвіда у певній праці, коли ти бачиш, що клієнти твої довольні, люди, яким ти щось зробив, вони є довольні. А згадай, як було 10 років тому назад, коли ти робив цю роботу. Ти бачив, люди недовольні, десь такі, знаєте, ну, більше до тебе не приходять. Але з часом, да, тебе критикували, да, тебе принижували, да, тобі казали, що ти дорогий майстер, а не якісно зробив. Було неприємно, але ці моменти ти всі в своєму житті виправив. Ти робив над помилками. Як я раз говорив, дітям у школі дають контрольну роботу. І коли діти наробили помилки, то учитель дає ще їм такий момент, як робота над помилками. Він їм повертає їхню роботу, і діти виправляють свої помилки. Хто розумний, хто вчився, виправляє, хтось не дуже, як було, так і є, знаєте, і не дуже хоче виправляти. Багато є людей, я знаю, що які починали робити роботу, яку, знаєте, думав, о, я буду робити це. Я знаю одного чоловіка, який побачив, що я роблю машини, купив собі сварку, пістолет, я буду майстром. Ви знаєте, купити собі сварочний апарат і покрасочний пістолет не значить, що ти вже майстер. Купити собі швейну машинку, я буду шити плаття, не значить, що ти швея. Є люди багато, які не вчилися у школі, але вони дуже хороші спеціалісти. Є люди, які і в школу ходили, і мають певні інструменти, хороші інструменти. Ну, повірте, ну така робота, що думаєш собі, ти вчився чи не вчився, чи ти взагалі поняття маєш. Деколи людина бачить хорошого проповідника, о, я хочу бути таким проповідником. Ви знаєте, бачити одного і стати за кафедру самому, це трошки є різниця. Тому що, щоб стати за кафедру і бути хорошим проповідником, це не просто взяти і прочитати. Це треба ще вміти пояснити. Якщо Господь тобі не дасть чи мені не дасть слова, то я можу навчитися гарно читати. Але я буду читати так, що люди почули і пішли ні з чим.
Потрібна певна праця над собою. Роботи багато і в церкві, і на ниві Божій, і багато треба буде робити у цьому світі нам, донести євангельську вістку. Павло каже до Тимофія, вчора було прочитано таке слово, це друге післання, другий розділ, перший вірш. Ти ж, мій сину, зміцнюйся у благодаті, що в Христі Ісусі. А що ти чув від мене при багатьох свідках, ти передавай вірним людям, які будуть здібні інші теж навчати. Павло каже до Тимофія, каже, ти ж, мій сину, зміцнюйся. Ми приходимо у церкву, щоб зміцнюватися, навчатися. Ми вдома читаємо Євангеліє, щоб зміцнюватись і навчатися. І каже, у благодаті, що в Христі Ісусі. А що ти чув від мене при багатьох свідках, то передай вірним, які будуть здібні інших теж навчити. У роботі на фірмі, я вже це говорив деколи, що кожний роботодавець, він спостерігає за робітниками. Хто є здібний, то цьому працівнику дають більш відповідальну роботу. Коли бачить, що людина, вона старається, вона хоче щось робити, і вона здібна, їй це іде. Тому що можна взяти двох людей і дати їм одну і ту саму роботу, і двоє людей двоє по-різному зроблять. Один буде старатися, а другий буде аби як. Я пригадую, коли прийшов робити на сервіс, брат Міша знає, там у нас один хлопчина, який я прийшов, він підмітав бокси і десь міг масло поміняти. Я поробив рік і звільнився, він так само підмітав бокси і міняв масло. І я його питав, він каже, мені це не треба. Я не хочу більше знати. Мені так досить. Це його рівень, він не хоче себе напрягати, тому що якщо би поміняти шарову опору, чи там якийсь наконечник, чи залізти у двигун, то треба вже трошки старатися, треба вчитися, треба трошки розуміти. А нащо напрягатися, тому що розбираючи двигун, ти можеш щось зламати. Чи неправильно зібрав, може щось поламати. І за це треба нести відповідальність. А людина собі вирішила, я попідмітаю бокси, і мені цього досить. Зарплата там якась іде, трошки там, каже, щось зробив, і на цьому досить. Інколи ми приходимо у церкву, сіли, там послухали, помолилися, можливо, десь хтось раз розкаже вірша і каже, мені на цьому досить. Я не хочу напрягатися, нащо? А ще мало того, ще мені служителя дадуть по шапки, бо неправильно сказав, чи неправильно себе повів. Нащо мені напрягатися? Я краще посижу і так краще. Ні за що не переживаю. З одного боку, воно так.
Посидів, ні за що не получив і пішов собі. Але не вистачає працівників, дорогі мої. На ниві Божій не вистачає працівників. Ісус про це казав. І Павло каже, що ми навчилися і передали це іншим, які будуть способні прийняти це, навчитися і передати далі. Господь кожного із нас призвав у церкву для певної праці. Не просто так ми робітники на Божій ниві. Просто хтось старається, а хтось, можливо, десь віляє. І повірте, що кожен із нас дасть за це відповідь. Тому що Господь дає можливість попрацювати не безкоштовно. Ти, працюючи, набуваєш досвіда. Працюючи, ти приводиш людей до спасіння. Працюючи, Господь обіцяє тобі вінець слави в небесній країні. Хіба це не добре? Ти отримаєш велику нагороду за свої старання на цій землі. І тим більше, коли ти проявляєш способність і бажання донести благу вістку. Каже, ти, а що ти чув від мене при багатьох свідках, то передай бідним людям, які будуть здібні інших теж навчати. Отже, переноси труди, і ти, як добрий воїн Христа Ісуса. Ніхто, бувши воїном, не втручається у справи життя цього, якщо хоче догодити тому, хто його найняв на службу. І коли хто бореться, то не отримує вінка, якщо бореться незаконно. Рільникові, що працює, належиться першому користатися з плодів. Збагни, що я говорю, а Господь дасть тобі розуміння усьому. Пам'ятай про Ісуса Христа, що воскрес із мертвих з роду Давидового, згідно з моєю Євангелією, за яку я страждаю аж до кайданів, немов злочинець. Та Слова Божого зв'язати неможливо. Тому я все терплю раді вибраних, щоб і вони осягли спасіння, що в Христі Ісусі з вічною славою. Вірне слово, коли ми з Ним померли, то разом з Ним і будемо жити. Коли страждаємо, то з Ним будемо й царювати. Коли Його зрікаємося, то Він зрічеться нас. Коли не віруємо, Він зостанеться вірним, бо сам себе зріктися не може. Про це нагадуй, заклинаючи перед Богом, щоби не сперечалися словами. Річ ні на що не потрібна, хіба що слухачам на руїну. Старайся виявити себе перед Богом випробуваним робітником, який не має чого почервоніти, який добре настановлює словом правди. А порожніх та нечестивих суперечок уникай, бо вони все більше провадять до безбожності. І слово їхнє, немов підстряг, будеш поширятися далі. До них належать Гіменей і Філіт, які відхилилися від правди, говоривши, мовляв, воскресіння вже було, і тим руйнують віру в деяких.
Однак стоїть міцна Божа основа, що має ось яку печатку: Господь знає своїх, і нехай відступить від неправди кожен, хто Господнє ім'я визнає. А у великім домі є не тільки золотий та срібний посуд, але й дерев'яний та глиняний, інший на честь, інший на нечестя. Отже, як хтось очиститься від цього, буде посудом на честь, освяченим, корисним для господаря, готовим на всяке добре діло. Утікай від пристрастей юнацьких, шукай справедливості, віри, любові, миру разом з тими, що прикликають Господа чистим серцем. А від дурних та безглуздих питань ухиляйся. Сам бо знаєш, що вони породжують сварки. Слузі ж Господньому слід бути несварливим, а до всіх привітним, здібним навчати, терпеливим, лагідно картаючи тих, що супротивляються. Може, Бог дасть їм колись покаяння, щоб вони спізнали правду і виплуталися з тенет диявола, який схопив їх у полон, виконувати його волю. Слава Ісусу! Ось таку настанову апостол Павло дав до Тимофія, і я думаю, що вона і реальна у сьогоднішній наш час. Ми йдемо до молитви і будемо просити Господа, у Господа благословіння на нашу общину, що Господь, як Він сказав, моліть Господина жатви, щоб вислав працівників на свої ниви. І хто має сьогодні бажання працювати на ниві Господній, і ти чуєш поклик у своїй душі, то не сиди. Не чекай кращого дня. Іди сьогодні, працюй, набувай навики, щоб Господь тебе міг використати як сосуда у честі, тому що, виконуючи Божу волю, отримаєш нагороду. Богу слава повіки. Амінь.